Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, як купити таблетки через сайт TabletkiUA. Перш за все, нам цей сайт треба знайти. Для цього ми відкриваємо Google Chrome, стартову сторінку і в полі пошуку пишемо просто «таблетки». Бачимо, у нас є підказочка ТаблеткиЮА, натискаємо на неї і заходимо на сайт, який позначений зеленими таблеточками. Це наш сайт, який ми шукаємо, ТаблеткиЮА. Перейшовши на сайт, він нас питає, чи ми хочемо завантажити застосунок. Якщо у нас, наприклад, мало місця на телефоні, застосунок ми не хочемо, ми від нього відмовляємось, натиснувши на хрестик. І далі він вже автоматично визначив, що ми знаходимося в місті Києві. Якщо ні, то нам треба буде йому сказати, що ми знаходимося в місті Києві, вибравши, зверху тут написано місце положення. Ми вибираємо Київ, і у нас Київ. Далі ми можемо шукати вже те, що нам потрібно, тому що зверху ми бачимо строку пошук, який написано пошук. Натиснувши на неї, ми маємо можливість написати, що ми хочемо знайти. Наприклад, ми хочемо знайти елементарний аспірин. Ми пишемо аспірин. І він нам пропонує, наприклад, от 10 товарів з назвою аспірин можна вже знайти. Ми на них натискаємо і отримуємо список з товарами, які містять у собі назву аспірин. Аспірин кардіо, аспірин кардіо інший, аспірин, аспірин, різні аспірини. Вони всі відрізняються. Чим же вони відрізняються? По-перше, вони відрізняються дозуванням, по-друге, виробником, по-третє, кількістю в упаковці таблеточок або саше. Також вони можуть відрізнятися формою випуску, тобто таблетки, саше, важливо для внутрішніх ін'єкцій можуть бути різні форми випуску. Ми дивимося, який нам потрібен аспірин. Тобто, якщо нам потрібен аспірин кардіо, ми можемо вибрати аспірин кардіо. Якщо нам потрібен просто аспірин, 10 таблеток по 500 мг, наприклад, ми можемо його вибрати. Якщо нам потрібен якийсь інший аспірин, ми можемо йти далі і шукати те, що нам потрібно. Наприклад, нам потрібен просто аспірин, ми Погоджуємося на виробника Bayer, Bayer Consumer Care написано, або ми можемо вибрати аспірин Cardio, а він весь у нас виробника Bayer, бачите, не змінюється, виробник скрізь один і той самий. Аспірин більше ніхто не виробляє. Значить, ми можемо вибирати вже те, що нам більше подобається. Нам подобається, наприклад, той аспірин, який є в більшій кількості аптек. Внизу під кожним товаром написано, в якій кількості аптек він є, тому що ми не хочемо бігати по аптеках по всьому Києву і шукати той аспірин. Ми все-таки хочемо, щоб він був 500 мг, от 937 аптек. Ми не хочемо про нього читати нічого, ми так інструкцію знаємо, але якщо це ліки, до яких ми інструкції не знаємо, просто натискаємо на назву цих ліків і нас викидає вже на сторінку, де ми можемо почитати інструкцію про ліки, склад, лікарську форму, все, що нас зацікавить, спосіб застосування та дози. Натиснувши на кожне поле, ми будемо отримувати умови зберігання, наприклад, те, що нас цікавить, текст протипоказання, текст про те, що нам цікаво в кожному полі інструкції. Крім інструкції, ми ще можемо побачити такі, де він є і скільки він коштує в кожній аптеці. Ми можемо натиснути «Знайти в аптеках», і ми отримаємо список аптек, де ми можемо цей аспірин купити, але нам буде зручніше шукати аптеки на мапі. Тому ми натискаємо на мапі, і нам відкривається мапа з усім Києвом. Мапа з Києвом відкрилася, тому що у мене закладено місце знаходження Київ, геолокація у мене вимкнена, тому він не бачить, де я саме знаходжуся, а тому не дає мені повністю по всьому Києву можливість шукати. І я можу подивитися, в яких районах може ці ліки дешевші, в яких дорожчі. Але якщо, наприклад, ціна не дуже сильно відрізняється район від району, то мені не треба по всьому Києву бігати, а я можу вибрати собі свій район біля свого будинку, де я там живу, і вже знаючи, де у мене знаходяться мої аптеки, я можу серед них шукати, там, який аспірин в мене дешевше. Наприклад, у мене на Нивках, біля Нивок 99,51. Тут я на нього натискаю, і мені знизу висвічується назва аптеки, коли вона відчинена, який аспірин я хочу купити, і як забронювати, кнопочка «Забронювати». Якщо я натисну «Забронювати», то ці ліки додадуться в кошик, і я вже, власне, можу потім в кошику їх редагувати і далі оформлювати замовлення. Тут також я можу керувати, хочу я одну упаковку або один блістер отримати. Якщо аптека продає окремими блістерами, я можу вибрати один блістер і взагалі не купувати цілу упаковку, купити тільки 10 таблеток. Або можу купити дві упаковки, дивлячись на те, скільки в аптеці є упаковок цього препарату. Тепер, натиснувши «Перейти в кошик», я вже безпосередньо буду переходити до оформлення замовлення. Тут я бачу, на якій вулиці зверху знаходиться аптека, біля виходу з метро навіть написано. Дуже мене це влаштовує, і я можу далі собі оформлювати. Я бачу суму, на яку мені це бронювання буде оформлене. Натиснувши «Оформити бронювання», я перейду безпосередньо вже у форму оформлення бронювання. Тут мені треба ввести мій номер телефону і погодитися внизу на підтвердження бронювання. Після цього мені прийде смс, дочекайтеся Viber або смс-повідомлення з кодом броні, що є підтвердженням броні аптекою. Термін протягом 48 годин, тобто протягом 2 днів я можу приїхати в аптеку і карткою або готівкою оплатити цей препарат в самій аптеці, забрати його і поїхати додому. Дякую за увагу. На сьогодні все.